В спортивній залі ліцею номер чотири відбувся малий кубок закриття Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Змагались чотири команди: В К «Кодима», С К «Подільськ два», В К «Комета», В К «Окни». Перша гра відбулась між командами С К «Подільськ два» та В К «Кодима» з рахунком три один. Перемогу отримала команда С К «Подільськ два». Друга гра відбулась між командою В К «Комета» та командою В К «Окни» з рахунком один три. Перемогу отримала команда В К «Окни». Гра за третє-четверте місце відбулась між командою В К «Кодима» та командою В К «Комета» з рахунком два три. Виграла команда В К «Комета». Гра за перше-друге місце відбулась між командами С К «Подільськ два» та В К «Окни» з рахунком нуль три. Перемогу отримала команда С К «Подільськ два». По завершенню ігор відбулось нагородження команд відкритого чемпіонату Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Кращими гравцями стали С К «Подільськ два» Штембуляк Олег, В К «Окни» Бабічев Дмитро, В К «Комета» Дрогуль Денис, В К «Кодима» Боцул Максим. Та переможцем малого кубку Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять четвертого року стала наша команда спортивного клубу «Подільськ два».
Е, Хочеться відзначити, що це такий гарний молодий колектив, е, який е, розвивається завдяки, завдяки своєму тренеру і завдяки підтримки адміністрації спортивного клубу і підтримки взагалі всього керівництва громади, тому що спорт є дуже важливим е, напрямком роботи в нашій громаді.
Сьогоднішня гра була досить таки запеклою, особливо друга гра проти команди «Окна». Потрібно було змагатися за кожен м'яч, та все ж таки ми перемогли.
Які якості потрібно було проявити, аби все-таки перемогти?
Е, Потрібно було більш додавати техніки до гри, більш силового удару та найголовніше – це подача. сімдесят відсотків волейболу в- происходить із-за подачі, тому потрібно було лише гарно подавати.
Так.
Чим для вас була сьогоднішня гра?
Е, Ну, гра на даний час, е, коли так все важко, вона якось розряджає. Дуже приємно, коли ну, до, до сих пір проводяться кожен рік е, кубок. Дуже приємно і можна скинути з себе трохи напругу в наш важкий час.
Що ви бажаєте нашим чемпіонам?
Звісно, що бага- бажаю їм е, міцного здоров'я, розвиватися професійно як спортсмени, здобувати якмога більше перемог. Ну і, звісно, всім нам найшвидшої перемоги.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.